Коли тяжко на душі і туга за рідним краєм, я в руки беру кобзар і тихо його читаю. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Cabaña da al jardín de cerezos, crusca de mayo sorbe de la flor, su arado lleva el arador, las niñas cantan a lo lejos, la madre pone el cenador. Familia cena al aire fresco, el lucero del atardecer. La hija sirve el pan en cesta, la madre le enseña el quehacer, pero el ruiseñor molesta. La madre a sus hijos traviesos les acostó en el jardín, se durmió a su lado al fin. Solo las niñas no están quietas y ruiseñor el cantarín.
Тарас Григорович Шевченко «По діброві вітер виє». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна одна, як сирота, на чужині гине.
El viento en robles gime, campos remolina, un álamo del camino al suelo arrima. Alto, esbelto, de hoja grande, en vano verdea. Un vasto campo azulando cual mar lo rodea. Un marchante en su rumbo lo ve y entristece. Un pastor sobre la tumba con flauta amanece. Lo que ve el alma hiere en un desierto apenas, como huérfano muere en la tierra ajena.
Чи ми зустрінемось ще знову? Чи вже навіки розійшлись, і слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли? Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Nos juntaremos algún día o nos alejamos para bien. La voz de acierto y cariño por las estepas ya corrieron. Amén. No es la madre nuestra, la respetamos, aunque cueste. Así lo quiso Dios. Andad con calma, oración y aliento, y recordaos mutuamente, y a vuestra Ucrania amad. Amad a ella en la tempestad, en el duro último momento, por ella a Dios rezad.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
El vasto Dniepr ruge y gime, el viento gana en acritud, sauces altos a tierra arrima, eleva la ola en altitud. La luna pálida esos días de una nube aquí o allá se asomaba y se hundía como un barco en alta mar. Los tardos gallos aún no cantaban, no hubo voces ni al azar, los búhos del bosque ululaban, crujía el fresno sin cesar. El vasto Dniepr ruge y gime, el viento gana en acritud, sauces altos a tierra arrima, eleva la ola en altitud.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і Дніпро, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї величній, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.